Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні е, випала нагода нам е, попасти в господарство Андрія. Е, це фермерське господарство «Флора А А».
Так.
Е, і якраз хочу представити вам керівника.
Е, всім привіт! Я думаю, багато хто з вас мене знає, але для тих, хто не знає, два слова. Да? Ми фермерське господарство «Флора», як вже сказав Анатолійович. Е, ми знаходимося в Крижополі, це південь Вінницької області. Займаємося господарством з дев'яносто другого року, ще покійний дід мій заснував. На сьогодні це тисяча триста гектарів землі в обробітку. Візитівкою нашого господарства є використання систем точного землеробства, всіх, які присутні на сьогоднішній день на ринку. Тобто ми його називаємо як замкнутий цикл точного землеробства, що дає нам змогу проводити багато якісних дослідів, в тому числі, крім того, що ми отримуємо класні результати в, просто в польових, в польових умовах, скажімо так. От, ну, коротко так.
Добре, дякую. І ще декілька моментів такого, такого характеру, що точне землеробство, воно, технології точного землеробства, вони поєднані або мають в собі багато якихось елементів іншого виробництва, і в тому числі враховуючи ще й біологічного характеру, біологічного напряму. Ми в цьому році у вас закладали наші досліди по вирощуванню соняшника, кукурудзи. Буквально хотів би отримати від вас враження або вашу оцінку, як працювали препарати, як взагалі ви налаштовані в подальшому на е, от, використання біологічних препаратів.
Хорошо, дивіться, значить, з компанією БТУ ми знайомі насправді дуже давно, років сім, напевно, тому ще працювали. Як працювали? Теж пробували, закладали досліди, хотіли побачити результат, бо, кладучи руку на серце, не вірю в біологію взагалі до цього часу. Далі розкажу чому. Ми заклали на той час, то зовсім були інші технології. Я розумію, що і генетика, і не генетика, а біологія в тому числі йде далі розвивається, як і все інше в нашому світі. Да? Тому тоді ми заклали, були одні препарати, нам не сподобалося, ми не бачили результату, хоча мої колеги до сих пір від того часу працюють з БТУ і з біологією в загальному. Да? Е, пройшло трохи часу, от знову вже ми з вами заклали досліди, і ви знаєте, я приємно вражений, е, тому що ті досліди, які ми заклали, ми побачили прибавку врожаю, а навіть більше того, ми побачили економічну ефективність, бо за врожай вам пізніше розкаже і по цифрах Ярослав, наш агроном.
Так.
От, а для мене, як для власника, головне що? Бабки. Ну, тобто з грошима все добре.
Фінансова, фінансова сторона.
Так. Е, тому ми бачимо приріст врожаю на цих дослідах, які ми заклали. Е, ми бачимо економічні показники від цього, від використання ваших препаратів.
І е, готові розглядати співпрацю далі, і, напевно, так ми і будемо робити. Е, ще хотілося б що сказати, дуже класно е, розуміти, що на сьогоднішній день не тільки отакі невеликі господарства, але й великі агрохолдинги з вами працюють. Е, і вони дуже гарно відзиваються про біологічні препарати, що для мене було дивним, насправді. Я думав, що у них теж все просто, хімія, е, стандартні технологічні карти і так далі. Ні, вони шукають рішення разом з вами в тому числі. Зараз говорю саме про Кернел, наприклад, так. От, це мої друзі, можу гордо так сказати. Да? І вони дуже класно відзиваються також, а вони мені просто надають цю інформацію в рамках програми, по якій ми з ними працюємо, дуже класно відзиваються про ваші препарати.
Угу.
Тому дякую за співпрацю за цей рік, обов'язково будемо працювати на наступний рік. А ви йдіть до Ярослава, він зараз вам розкаже більш детально по циферках і по врожайності.
Добре, тоді ми з Ярославом зараз ще за хвилину будемо спілкуватися з Ярославом.
Зараз магія монтажа. Раз.
Після спілкування із керівником господарства Андрієм Олександровичем ми також зустрілися із агрономом господарства Ярославом і ще раз якби вирішили пересвідчитися або отримати думку відносно використання препаратів компанії БТУ-ЦЕНТР уже безпосередньо від виробника, від технолога, який саме спостерігав за рослиною, дивився ефективність дії цих препаратів і отримав відповідні якісь результати взагалі в цілому. Ярослав, будь ласка, те, що говорив Андрій, позитиви, ми б ще б хотіли почути і від вас також. Ваша думка, ваше враження, що стосовно наших препаратів. Ну, можливо, нагадайте, які препарати були, які застосовувались.
Ну, я почну з того, що ми хотіли е, проекспериментувати з різними препаратами від вашої фірми. Е, зокрема, нас цікавив препарат е, склероцид, е, бо всі ми знаємо про проблему склеротинії на соняшнику. Ну і заклали вже дослід з такими препаратами, як я вже повторюся, склероцид, Граундфікс, Мікофренд. Ось.
І суміш цих препаратів.
Ну і суміш цих препаратах, да, в різних варіантах. Перший варіант у нас був це Граундфікс і склероцид. Потім другий варіант це Граундфікс, склероцид та Мікофренд. Ну і сам Мікофренд. На соняшнику прибавка врожайності нас порадувала. Вона коливалася, скажімо, в досить таких позитивних <laughs> плюсах та, по врожайності. Якщо брати по варіантах, то найбільша прибавка була в межах семисот кілограмів на гектарові. Це е, сам Мікофренд. За, да.
Використанням самого мікофренду.
Е, обробка насіння.
Обробка насіння.
Е, а от якщо взяти, наприклад, уже суміш продуктів, Мікофренд, склероцид і Граундфікс, то прибавка була в районі чотирьохсот кілограмів.
Чому так вийшло, точно сказати не можу, але ну, результат на лице. По кукурудзі аналогічний дослід, такі самі препарати, такі самі норми. Да, прибавка врожайності була менша. На кукурудзі це в районі двохсот кілограмів на гектарові. Що я можу сказати? На соняшнику, да. Видно результат, на кукурудзі, можливо, треба ще один рік, щоб побачити більш ясніше і точніше, як ці препарати дають таку прибавку і як вони працюють. Тому на другий рік, я думаю, ми знову ж повторимо досліди, побачимо на інших полях, як вони себе покажуть. Ну і вже будемо якби приймати більш об'єктивні рішення. Раніше ми працювали також, ну, ставили досліди з препаратами Б Т У. Ми, скажімо, не, не досить досконало їх дослідили, тому якби цього року ми спробували ще і плануємо продовжувати співпрацю. Немало важливо, що дані препарати ми вносили не звичайним способом, ну, тобто оприскувачем, так, ми їх вносили за допомогою агродрона. Е, результат нас порадував. О, в принципі, препарати можна вносити, вони не мають як таких великих проблем. Е, головне, скажімо, правильно підібрати е, норму робочого розчину, бо сам препарат е, вносити важко, бо забиває фільтра, тому треба його розбавляти з водою і зробити норму вилову близько там восьми-дев'яти літрів на гектар. Можна навіть більше, це проблеми не, великої не складає, просто треба трошки більше заправляти того дрона. <laughs> Ось. Ну і також добавлю, да, що ми от, скажімо, е, маємо проводити дослід на іншому полі. Ось буквально сьогодні-завтра ми внесемо знову ж новий препарат, е, деструктор стерні.
Так.
Та, от, і вже результатами дослідів поділимося пізніше. І ну, ще від себе добавлю, мені сподобалось, як е, співпрацювала фірма з нами. О, приїжджали, допомагали, обстежували, аналіз робили як і ґрунту, так і рослин. Тобто, ну, це важливо, коли ти знаєш, що ти не сам залишився з собою з цими дослідами, а з тобою якби ведуть постійний діалог, дзвонять, приїжджають, це приємно. Ось, тому
Дякуємо за співпрацю.
це, <laughs> да, це.